Що ти той палець поставив?
Лишу пальчик, щоб потім не забути, де були нагетси. О, яєчня!
Ти що, дома яйця не маєш? Чи що? Може, ти ще кашу вівсяну хочеш?
Я хочу щось ще пити знайти.
Добре, ми дитяче меню знайшли.
Десерт я ще хочу, або десерти. Наполеончик! Лишу також пальчик. <laughs>
Боже, добре, що в тебе пальців вже не вистачає. Какао, кава без кофеїну, чай, безалкогольний сік.
М. Лимонад.
Лимонада не бачу, Red Bull, пеп.
Та волим.
Ага. <laughs> Все, добре. Значить, тобі ми вибрали пальчик тут і пальчик тут. Тепер мені шукаємо.
Я ось це, ось це і лимонад.
Так. Так. А я тоді ось це і, і ось це. І теж якийсь сік.
<laughs>